На конкретному тижні нам необхідно скоротити норму робочого часу. Чи достатньо ознайомити працівників з наказом, чи обов'язково, крім ознайомлення з наказом, видати ще всім повідомлення про зміну істотних умов праці? Дивіться, у нас стаття 50 визначає, Кодексу законів про працю визначає, що нормальна тривалість робочого часу не може бути більше, ніж 40 годин на тиждень. При цьому в цій же статті передбачено, що роботодавець може встановити меншу тривалість робочого часу. Тобто стандартна у нас робоча неділя – це 40-годинний, да, робочий тиждень, да, але ви можете, наприклад, ну, дійсно це не заборонено, ви можете не в якомусь конкретному тижні цю норму скоротити. При цьому зверніть увагу, якщо ви скорочуєте норму робочого часу, зарплату ви будете виплачувати, тобто норма робочого часу, вона і на цей тиждень, і на місяць в цілому, вона зменшується. Про це норма, да? Тобто ви не зменшуєте відпрацьований час працівників, да, там, ну, тобто це не на повний робочий час. Ви зменшуєте норму, а відповідно ви оклад будете виплачувати в повному розмірі. Тобто в даному випадку у працівників немає погіршення якихось їх істотних умов праці. Навпаки, вони будуть працювати менше, а отримують свою заробітну плату в повному розмірі. Тобто погіршення тут немає. І тому повідомляти працівників про зміну, да, умов праці в даному випадку, я вважаю, не потрібно. Але дійсно ознайомити працівників із тим, що у них зменшена норма, потрібно. Тобто ви видаєте наказ про зменшення норми робочого тижня на конкретний тиждень. І з цим наказом варто ознайомити працівників, наприклад, шляхом розміщення цього наказу там на веб-сайті підприємства або на дошці оголошення, щоб працівники знали, що, ну, наприклад, в цей тиждень вони будуть працювати трошечки менше. Але зарплати вони отримують також, тому повідомляти, на мою думку, не потрібно.